Віра в Аллаха, вона складається з чотирьох основних постулатів або принципів. Перше – це віра в його існування, що взагалі Аллах існує. Це взагалі закладено в кожної людини. Майже в кожної людини.
Звичайно, <laughs> яка віра, якщо людина не вірить, що Аллах існує?
Навіть не мусульмани, навіть, можна сказати, якісь матеріалісти, вони все одно десь в глибині душі вони переконані в існуванні якоїсь надсили, або, як вони називають, якогось розуму, або того, хто всім керує. Все одно, рано чи пізно кожна людина, вона приходить до того, що вона не може, а хтось більший за неї, він може. Це віра в існування Аллаха. Друге – це віра в те, що він є Господом. Тобто в те, що ми маємо поклонятися лише йому. Це відрізняє мусульман від всіх інших релігій.
Тобто Бог – це той, хто все створив, а Господь – це той, кому ми повинні поклонятися.
В принципі, так. І ще можна назвати божественність.
Добре.
Тобто віра в божественність Усевишнього або в те, що ми маємо поклонятися лише йому. Третя складова – це віра в панування. Тобто те, що Аллах панує та володіє всім. В те, що він керує всім. Він дає життя, він забирає життя. Він наділяє нас щодня нашими якимись потребами. Він дарує нам все, що ми маємо. Лише він дарує. Тобто віра в панування Аллаха, в те, що він є володарем, паном усього. І ніхто не зможе з ним порівнятися в цьому.
Конкурувати.
Конкурувати, так, ніхто не може. І четверте – це віра в його імена та атрибути. Тобто імена – це як його можна назвати. Окрім його назви Аллах, це найвеличніше його ім'я, є ще інші імена. Наприклад, милостивий, прощаючий, наділяючий. Звичайно, арабською воно трошки по-іншому звучить, але нашою мовою це так.